Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. Цим відео ми закінчуємо розгляд партії українського гросмейстера Василя Іванчука з масового оупен-турніру, що проходив в Іспанії. Нагадаю, в цьому змаганні взяли участь майже п'ятсот п'ятдесят учасників, і Василь Іванчук зовсім не пас задніх. Більш того, перед останнім дев'ятим туром український гросмейстер мав дуже хороші шанси на завоювання призового місця, але лише за умови виграшу останньої партії. Адже дев'ять турів за такої великої кількості учасників – це дуже мало. І щільність результатів на вершині турнірної таблиці неймовірна. Тому, щоб обійти конкурентів за очками та додатковими показниками, перемога необхідна. І, граючи чорними в останньому турі проти чергового юного польського міжнародного майстра Павела Совінські, Василь Іванчук був налаштований дуже войовничо. Отже, дивимось партію, а потім підбиваємо підсумки цього турніру. Кінь еф три зіграв Павел, це п'ять, це чотири, кінь еф шість, кінь це три, е шість, же три, бе шість. Суперники фіанкетують білопольних слонів, білі роблять рокіровку, слон е сім. На дошці одна з відомих позицій англійського початку. І Павел просуває пішака на де чотири, а після це де забирає ферзем. Вже давно відомо, що взяття конем дає чорним хорошу гру. Розмін на же два і найточнішим ходом є ферзь це вісім з нападом на це чотири і можливістю зайняти місце білопольного слона, поставивши шах. На цю тему зіграно багато партій. Одним з найкращих, на мою думку, є поєдинок гросмейстерів Властіміла Горта та Михайла Таля, зіграний на Всесвітній шаховій олімпіаді в Гавані у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Тому, щоб не спрощувати позицію та не полегшувати гру чорних, білі тут зазвичай забирають ферзем. І після де шість виникла табія так званого англійського їжака. До речі, подібну позицію ми з вами бачили в одній з попередніх партій, а саме поєдинку третього туру, в якій Василь Іванчук грав теж чорними проти нідерландської шахістки Елін Рьоберс. Щоправда, в тому поєдинку білопольний слон білих залишився на діагоналі еф один а шість і вийшов на е два. Білий пішак став на еф три, підтримуючи пішака е чотири. Це ж дещо інша позиція з протистоянням білопольних слонів по великій діагоналі. Тут чорним треба грати дуже точно, оскільки буквально одна помилка може призвести до важкої позиції. Наприклад, у відповідь на тура де один з загрозою кінь бе п'ять треба грати а шість. Той же хід чорні можуть зробити, якщо білі розвинуть слона на же п'ять. Але в нашій партії Павел грає бе три. І тут хід а сім а шість є вже серйозною дебютною неточністю, тому що білий слон йде не на бе два, а на а три, нападаючи на пішака де шість. Далі білі ставлять туру на де один, і захистити цього пішака чорним буде вкрай важко. Але, звісно, такі гросмейстери, як Василь Іванчук, знають теорію добре. Тому український гросмейстер робить рокіровку, не поспішаючи блокувати поле а шість. Якщо тут білі грають слон а три, то чорні переводять коня на це п'ять, перекриваючи діагональ. Звісно, грати кінь бе де сім не можна, тому що втрачається пішак де шість, але вільне поле а шість. І після кінь а шість, тура де один, кінь це п'ять, у чорних чудова позиція. Далі можна навіть контратакувати, зігравши кінь F Е чотири і слон еф шість. Розуміючи це, Совінський просто розвинув слона на бе два, і після кінь бе де сім білі зіграли е два е чотири. Польський шахіст розвиває фігури відповідно до плану Вольфганга Ульмана, відомого німецького гросмейстера минулого, який першим запропонував подібну розстановку за білих. Далі у план Ульмана входить маневр ферзь е три і перехід коня на де чотири. Як ми бачимо, білий кінь на це поле все ж таки стає, але, попередньо взявши на де чотири ферзем, ми уникаємо розміну білопольних слонів. Далі суперники акуратно маневрують фігурами. Ферзь це сім грає Іванчук, тура F де один, ну і все ж таки чорні змушені зіграти а шість. Білі відходять ферзем, начебто прагнучи поставити коня на де чотири, але після тура F Е вісім грати конем у центр білі не поспішають. Вони відходять на е два. Чесно кажучи, цей хід досить сумнівний. У чому полягає ідея, незрозуміло. На е три ферзь стояв непогано. Якщо боялися ходу кінь же чотири, то можна було зіграти аш три. Іванчук, як і в партії проти Рьоберс, ставить слона на еф вісім, білі грають тура а це один. Чорні могли скопіювати гру суперника, поставивши ферзеву туру на цю ж вертикаль С, і після приблизного кінь де чотири відійти ферзем на бе вісім. Цей маневр ми також бачили в партії проти Рьоберс. Але в дуже важливому поєдинку заключного дев'ятого туру Василь Іванчук вирішив туру поставити на де вісім. І тут білі знову відмовляються від ходу кінь де чотири і ставлять ферзя на це два. Не зовсім зрозуміло, чим краще тут розташований білий ферзь. Ну, звісно, він відійшов з вертикалі Е, де стоїть чорна тура, але й лінія С теж не вільна. На ній у глибокому тилу причаївся чорний ферзь. І це дуже важливий фактор, який швидко дасться в знаки. же шість грають чорні, після тура Е один, слон же сім, і тут білим все ж таки варто було зіграти кінь де чотири. Але Совінський невдало маневрує турами, ставлячи ферзеву на де один, і саме в цей момент Василь Іванчук завдає удару де шість де п'ять. Хижий чорний їжак починає атакувати суперника своїми голками. В партії проти Рьоберс Іванчук реалізував іншу типову ідею чорних, просунувши пішака на бе п'ять. Ну а тут ми бачимо класичне просування в центрі, яке швидко відкриває гру та змінює темп партії. Треба відзначити, що Василь Іванчук для цього просування пішака в центрі підібрав дуже влучний момент. Після взяття на де п'ять Е Д розмін на Е вісім, білі не можуть бити на де п'ять конем, тому що після взяття забрати це де не вдається. Ось тут ми й бачимо, що білий ферзь на це два розташований невдало. Тому відразу це де б'є Павел, але кінь б'є де п'ять і тепер кінь це три зв'язаний. Білі змушені знову піти ферзем, втрачаючи дуже важливий темп, який у такій відкритій позиції вартує білим пішака. Взяття забираємо, ферзь це три, розмін ферзів, вилка, тура б'є де сім з нападом на слона, але тут розмін на еф три і кінь б'є а два. Після тотальних розмінів фігур та пішаків у центрі утворилася малофігурна ендшпільна позиція з зайвим пішаком у чорних. І треба сказати, що відіграти матеріал білим не вдається. Після слон де п'ять, очевидний удар, тура еф вісім, слон бе сім, але кінь бе чотири. Якщо піти тура де шість і після бе п'ять забрати на а шість, то білих очікує справжній шок. Тура бе вісім. Слон білих арештований, і чорний король неквапливо підходить до білої тури. Врешті-решт у чорних утвориться зайвий кінь. Тут, вочевидь, юний польський шахіст дуже серйозно занервував. Все ж таки українському ветерану вдалося обхитрити свого суперника і здобути зайвого пішака на ферзовому фланзі. Це постійна проблема білих, які тільки й думали про те, як відіграти цього пішака, що врешті-решт призвело до серйозної помилки. Тура де чотири грають білі, але а п'ять, і після тура де шість тура бе вісім. Тут білим варто було відмовитись від взяття, зіграти слон еф три. Ну, звісно, тоді чорні потихеньку підсилюють короля, тура де сім, тура е вісім, тура бе сім, тура е шість. Зайвий пішак зберігається, і чорні можуть мучити суперника тут дуже й дуже довго. Хоча певна компенсація за пішака у білих, безперечно, є. Але Павел чекати не став. Вирішив, що можна вже забрати на бе шість турою, і зв'язка по вертикалі Б не є небезпечною. Та це серйозна помилка. Польський юніор не врахував одне – розв'язатися не вдається.
Чорні грають король еф вісім і загрожують просто підійти королем на це сім. Ну а що робити білим? Відскочити з шахом слон не може. А якщо піти тура бе п'ять, щоб потім відійти слоном на а шість або це шість, то це нічого не дає, тому що після слон це шість чорні, звісно, забирають слона, захищаючи конем свою туру. Тому, потрапивши у пастку в позиції з абсолютно рівним матеріалом, Павел Совінський вирішив визнати свою поразку. Ось така партія. В черговий раз український гросмейстер продемонстрував чудове володіння основними прийомами боротьби у цій стандартній пішаковій структурі і, як то кажуть, без особливих проблем переграв досить міцного польського майстра. В результаті фінішного ривка і чудової гри в попередній частині турніру Василь Іванчук здобув сім з половиною очок в дев'яти турах. Вигравши аж шість партій та зробивши три нічиї, Василь Іванчук в другому турнірі поспіль не знає гіркоти поразки. Причому ці два турніри в Рейк'явіку та Іспанії сміливо можна об'єднати в один великий турнір на вісімнадцять поєдинків, оскільки перерва між цими змаганнями була буквально в один день. Чудовий фініш українського гросмейстера не міг не позначитися на підсумковій турнірній таблиці, яку ви бачите перед собою. Турнір в Іспанії виграв російський міжнародний гросмейстер, до речі, чемпіон світу з рапіду Володар Мурзін, який набрав сім з половиною очок. Стільки ж у китайця Лу Шанлея, Василя Іванчука та індійця Сетурамана. Але, на щастя, додаткові показники у Василя Михайловича виявилися не найгіршими, що дозволило йому посісти підсумкове третє місце. Просто відмінний результат, зважаючи на величезну кількість учасників в цьому змаганні, ну і, звісно, на дуже поважний вік самого Василя Іванчука. Хоча мені здається, що після ось тої трагедії на чемпіонаті світу з бліцу, де Іванчук, програвши за часом, навіть розплакався, відбулося якесь перезавантаження українського шахового генія. Ззовні слабкого та вразливого він перетворився на справжнього шахового термінатора, видавши відразу декілька дуже цікавих і конкурентних партій проти значно більш молодих та сильних гросмейстерів. Особисто я, як коментатор, отримав велике задоволення під час аналізу партій Василя Іванчука, а як тренер отримав декілька цікавих прикладів гри в ендшпілі та структурі типу їжак, яку свого часу дуже детально вивчав. Сподіваюся, що успішні виступи українського шахіста цим не обмежаться. Але, звісно, хочеться побажати Василю Іванчуку також і відновитися, щоб продовжувати отримувати задоволення від улюбленої гри та мати сили для демонстрації чудових спортивних результатів.
На цій позитивній ноті будемо закінчувати це відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалось. Пишіть свої коментарі стосовно гри українського шахіста на цьому змаганні. Особисто у мене лише позитивні враження і просто захоплення грою українського шахіста. На цьому будемо ставити крапку. Дякую за увагу і до зустрічі в нових відео на каналі Шахи для всіх.